Одразу починаю з хорошого. Отримав я номерні знаки. Отак от. Сьогодні 30-й день в Канаді, 13.07.23. Місяць часу, як я тут. Вже є авто, є робота і є номерні знаки. День почався в мене з 8 ранку. Хоча прийшов з роботи по третій знову вночі. Встав так рано, бо мені мала подзвонити зі страхової. Я був першим клієнтом і хотів це зробити швидше, і щоб все було готово. Подзвонила мені дівчина з страхової, ми дооформляли те, що мали. Подав всі документи, що вона потребувала, і прислала мені вже страхівку. Всі там варіанти тої страхівки. Я відправив зразу другу, і щоб він пішов, взяв на себе оці номера, бо казали, що на мене не можна без прав. На українські страхівку не роблять, страхівку ніби зробили на нього. Але вона страхівку так виписала, що я там вписаний перший, а він другий. <laughs> І вийшло так, що номера дали на мене. Пощастило. От, я відправив йому, і він мав бути на роботі. Але вони вчора трошечки віддихнули і на роботу не попали. Тож він поїхав в цю registry, хотів взяти на себе номер під ту страхівку, що я йому скинув, а вони сказали, ні, машина записана на мене, так що треба брати тільки мене. Він скоренько приїхав до мене і забрав мене, і ми поїхали в ту registry. От. Ще зранку, поки я сидів, я складав резюме під цю вакансію, що мені пропонували. По ремонту, навіть не ремонт, та ремонт і таке відновлення квартир. Бо хочу туди поскоріше кинути резюме. Вот. Тож ми поїхали разом в registry. І я зайшов, ми попали до іншого представника. Вчорашній представник сказав, що ось цей номер буде коштувати 100, 130 доларів. Так, 130 доларів. А сьогодні інший з мене взяв 70. Взяв 70 доларів і оформив його на мене, не на друга. Так що все чудово. Номер мій. Я його фактично собі купив за 70 доларів. Вот так от. Зразу після того ми пішли, заїхали до нього в гості, забрали його брата. І я запропонував поставити якогось кебаба за, ну, багато чого, чим мені хлопці допомогли. Ми пішли на кебаб, купили кебабів, взяли пива, я собі взяв безалкогольного, їм алкогольного і пішли до них в гості. Посиділи, поїли, поговорили.
Отак. І та й я вирішив їхати додому, бо нема сенсу затримуватись, треба прикріпити ці права. І я от знімаю відео в 6 вечора, бо вже хочу сісти за руль тої машинки. Зараз прикріплю і виїжджаю, бо моя машина в гаражі, я не хочу, от власників машина на вулиці, а моя в гаражі. Так не має бути. Так що моя буде стояти на дворі. Зараз кріплю номера і буду виїжджати. Пішов від хлопців, перейшовся, хотів йти пішки. Думаю, та перейду до C train а, там проїду кілька зупинок зайцем. <laughs> І звідти пішком. Але їхав автобус. Ну, дивлюсь автобус, сьомий номер, якраз той, що мені підходить до C train а, там їхати мені було 5 зупинок. І дві чорних жінки з трьома дітьми. З величезною коляскою не можуть залізти. Таку пробку зробили, я заходжу в автобус, а вже водій злий, бо стоїть вже 5 хвилин, вони не можуть залізти, щось там сваряться. Я йому даю оцей білетик, щоб він мені видав, ну, якби прокомпостував, я йому кидаю в таку коробочку, а він мені відриває, в якій годині я зайшов, на півтора години. Інший білетик. І він каже: "Ні, сідай", був такий нервовий вже був. Вже затримується рейс. І я сів, проїхав до C train а, потім C train ом вже доїжджав до своєї станції, дзвонить до мене роботодавець, де я був на співбесіді і якраз складав йому зранку резюме. Каже: "Роман, там я говорив з начальником, з шефом своїм, згідні, щоб я виходив на стажування". Я кажу, то я якраз резюме писав, ще не встиг. Він каже: "Нічого страшного, допишеш, і то не важливо". До речі, от така от Sidex. Sidex Group Companies. Оця от компанія, він дав мені свою візитку, просто я це ще не дивився, що це. Та я кажу, я вийду з C train а, бо там шумно трошки було, передзвоню. Отак. Вийшов, передзвонив, каже: "Та, все, можеш виходити на стажування на 2 тижні. І що? І коли хочеш. Коли хочеш, а я хочу чим поскорше. Бо для чого мені? Мені треба прив'язатись до одної роботи і працювати. Якщо я до неї перше прив'яжусь в будь-якому випадку. Йде вона на піар чи не йде, обов'язково. А потім вже знаю, бо це внутрішні роботи, і ціна там, і зарплата має бути більш-менш нормальна. І full time. Завжди є робота, кожен день робота з 8 до 5 по 40 годин в тиждень. Дуже добре. Мінімум 40 годин в тиждень. Я зразу подзвонив до свого шефа. Ну, шкода, ясно, що цей, але я йому і так людей підігнав багато. Він каже, що він собі людей сам знайде, не треба того, але нічого страшного, він мене поставився з розумінням і сказав, що фактично можу йти в понеділок, бо там в нього зарплата нараховується Години беруться 15 числа, а виплачується 5 і 28. Беруться 15 і 1. Отак. І воно потім вираховується. Що ж там це? Ну, рахується до 15-го, так. І він погодився, ну, які є інакші варіанти. Ну, якщо б він попросив, я йому кажу, якщо б він тиждень треба попрацювати там чи скількись, я відпрацюю. Але зараз робота є і людей дуже багато є. Навіть ті номера, що я давав, хлопці поки що ще на простої, бо, ну, так сильно не вклиняться. І все. Я зразу передзвонив знов до цього Sidex Group шефа. До речі, номера в них з моїм шефом от 5 трійок всередині. І останні тільки три цифри відрізняються. Я перше не зрозумів, що за прикол. Думаю, блін, якась помилка. Ні. Ідентичні номера. Три цифри останні інакші. 5 трійок підряд. І цей. І подзвонив і сказав, що все, я виходжу з понеділка, все. В понеділок на 8 ранку я маю вийти туди саме, де я був на співбесіді, в ту висотку, і вже там ми будемо потихеньку працювати. Мене там будуть вчити. Фактично, як він казав, до мене представлять людину, і ми будемо спочатку в парі. Тиждень чи два, щоб подивитись, показати, як там, що там. А потім сам. Мені підходить повністю, так що я задоволений. І отак от прийшов додому. Бігом знімати відео. Номера. Лайк. Йду ставити на машину. Йду ставити на машину, виїжджаю. І на сьогодні все. Ну, на сьогодні не все. Я виїду, проїдусь, подивлюсь, що там як. Заїду тут до сусіда, бо я так і не знайшов. Спереді зайшов в два будинки, там ніхто з них не механік. Заїду ззаді, там, де мені показували гараж. Ну, не знати, чи там ще теж є механік, так що буде видно, але переїхатись треба. Подивлюсь, і якщо що, ще сьогодні не допишу резюме. Я його допишу. Завтра я взяв собі на штукатурці вихідний, бо інший механік сказав, що напевно, що завтра до нього зможу приїхати. Та й все одно. Моєму шефові краще брати тих людей, які чекають на роботу, ніж мене. Якщо я звільняюсь, то нема сенсу мене ще шарпати. І отаке от. Ліпше дати роботу тим, хто буде працювати. Отак. Їсти не хочу, пити хочу, напився води. Та й що, не буду тягнути. Гарно, гарно.